Всім привіт! Ми дійшли до прачечної. Зараз я вам покажу, як тут в цих лабіринтах знайти те, що нам потрібно. Заходимо сюди, йдемо ліворуч, розряджаємо аномалію, стрибаємо от сюди, ці двері, отут нагору. Тепер йдемо до цієї аномалії, розряджаємо її і швидесенько от сюди в цей коридор. Стрибаємо туди. Опа! Є! Тепер розганяємося і стрибаємо по лівій стороні. Отак. Є. Все, ми стрибнули. Тепер нам потрібно от сюди праворуч. Тут присіли. Нам просто прямо. І ми зайшли у кімнату якраз, де сидів Ковальський. Тепер нам треба забрати оцю записку. І обов'язково ось тут, в сейфі, забираємо флешку.